Лотик жіночого одягу. Такі дві футболочки будуть в двох розмірах 18 і 20. Лляні брючки з карманчиками 8-10. Блузочка така 12. Віскозна блузочка 16. Тут, ага, то не тут, там десь в якійсь, я скажу на рахунок, там гудзичка в якійсь блузочці не вистачає. Ляна така 20, 22, 14 платячко. 42 брючки, 12. Теж палаццо, такі брючки широкі. Ага, у цій блузочці тут немає два гудзичка. О, до речі, один ще. Тобто в деяких речах будуть такі невеличкі моменти, які можна легенько усунути, то я їх хочу наголосити, озвучити. 16-ка, такий сарафанчик. Геп така блузочка М. 16 сукня. Комбінезон такий стильненький. Чи 12, чи 14. 12. Ага, тут гудзичка немає. Така тунічка. Тут просто з однієї сторони бретелечку треба втягнути, вшити. 12. З розрізами такі котонові джинсики, сороковочка. Ага, і тут так само шлеєчку треба теж втягнути, прошити. 14. Базова біла футболочка. Платічко 12. Блуза.
Така легенька кофтинка на бік трошечки зрізана. Ці сарафанчики йдуть в трьох розмірах. Ще дві футболочки, але в інших розмірах 12-16, там були більші. 16 віскозна блузочка.